Удари ворога по критичній інфраструктурі, а відтак і погодинні відключення електроенергії змусили українців пристосовуватись до нових реалій, запасатись свічками, газовими балонами та купувати генератори. Використання альтернативних джерел тепла попри зручність створює і небезпеку за неправильного користування. Аби убезпечити містян, спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій зібрали брифінг про те, що варто пам'ятати прямо зараз.
Брифінг, присвячений сезонним загрозам стану пожежної безпеки, організували неподалік одного з пунктів незламності.
Тому що по Україні невтішна статистика виникнення пожеж через користування електроприладами для обігрівання, для готування їжі, свічками. Тому, аби запобігти виникненню в Черкаській області, проводимо брифінг.
За статистикою, поданою Головним управлінням Д С Н С, цього року в області сталося вже тисяча сімсот двадцять пожеж. Одна з поширених причин – неправильна експлуатація газових балонів, які використовують для приготування їжі та опалення. Передусім, надзвичайники просять власників обов'язково вивчити інструкцію та подбати про вентиляцію, оскільки такі прилади вибухонебезпечні.
Для візуального огляду, чи немає витоку газу, перевірити балон виключно мильним розчином. Ні в якому разі не можна підводити відкритий вогонь до даного балону. Ми вам привели пару прикладів. Це основні із е, даних е, засобів, які використовуються зараз в побуті. Головна <clears throat> також помилка людей, що е, посуд ставиться набагато більше, чим предназначений діаметр. Тому балон не повинен перегріватися.
Куди ж без свічок? Вони чи не найлегші у доступі та функціоналі, проте неправильне їх використання може мати непоправні наслідки. Встановлювати свічки потрібно у негорючій ємності, подалі від легкозаймистих предметів.
Про використання свічок найголовніше треба пам'ятати, щоб не залишати її без нагляду, не залишати на малолітніх дітей, не ставити свічку в стакані біля протягу, де може відбутися повіювання, ну ось так, тому що може загорітися те, що знаходиться поруч.
Генератори – і ще одна річ, яка увійшла до буденного вжитку багатьох українців. Найперше, що потрібно пам'ятати, встановлюємо їх лише назовні, не менше шести метрів від стін чи вікон приміщення. Заправляємо вимкненими та не запалюємо вогонь поблизу. Аби уникнути короткого замикання, просять користуватись лише сертифікованими подовжувачами. Ні в якому разі не можна ставити генератор на балконі або замість кондиціонера на стінах зовні.
Вони думають про себе. От я розмістив, до мене С О два в житті не попаде. А е, Сусіди, які розміщені на сусідніх поверхах, не підозрюючи про те, що до них може проникнути С О два, відкриють вікно на провітрення. Ну, це неправильно. Їх вашого балкону також до сусідів можуть попасти продукти згорання, які нашкодять.
Нехтування правилами користування буржуйками та генераторами може спричинити отруєння чадним газом. Він не має ні запаху, ні кольору та викликає задушення. Перші симптоми – головний біль, нудота, запаморочення, в деяких випадках судоми і блювота.
Помічають його дію, коли вже він діє на організм. Він страшний тим, що має більшу спорідненість з еритроцитами крові, з гемоглобіном, ніж кисень. Він приєднується до еритроцитів, заміняє собою кисень, який має туди приєднатися, і в результаті розвивається кисневе голодування, гіпоксія в організмі.
Тож подбайте про безпеку власну та оточуючих. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».